Звідки взагалі взявся штучний інтелект? Це фантастика. Машини стають розумніше людей, нерухомість — це останнє, на що буде впливати штучний інтелект. Насправді це дуже цікавий парадокс. Більшість керівників прагнуть керувати не прибутковими компаніями, а великими. Всім вітання! Сьогодні поговоримо про таку хайпуючу, цікаву дуже багатьом тему, як штучний інтелект, і як він буде впливати на нерухомість, як буде розвиватися вся індустрія в цілому, не тільки рієлторство, поговоримо і про будівництво, і про інші аспекти, які також затроне штучний інтелект. Поїхали. Почнемо трошки з предісторії, звідки взагалі взявся штучний інтелект. Відверто кажучи, я був здивований, але точно відповіді на це питання я не знайшов. В інтернеті є дуже різні теорії про те, як він з'явився, коли, яким чином і тому подібне. Відверто кажучи, я думаю, що початок штучного інтелекту – це все-таки фантастика. Це фільми про те, як роботи захватують світ, як машини стають розумніше людей і тому подібні блокбастери, фантастика і так далі. Я вважаю, що як і будь-яка ідея, будь-яка річ, яка зараз існує, навіть телефон, там, не знаю, камера, навушники, годинники, все, що зараз існує і все, чим ми користуємося, це колись була всього лиш чиясь ідея, яка, можливо, вперше виразилась все-таки у фільмах. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Ми рухаємося далі. Як штучний інтелект буде впливати на сферу рієлторства? Почнемо все-таки з цього. Ви будете дуже здивовані такою відповіддю, але нерухомість і рієлторство в тому числі – це останнє, на що буде впливати штучний інтелект. Всі думали, що штучний інтелект в першу чергу змінить робочі професії, такі як вантажник, будівельник і так далі. Що ж ми маємо на виході? Штучний інтелект в першу чергу змінив дизайнерів, монтажерів і дуже багато інших креативних професій, які зараз просто не потрібні. Люди, які ще недавно заробляли тисячі, а деякі десятки тисяч доларів, сьогодні тупо без роботи. Насправді це дуже цікавий парадокс. А чому так відбувається? Здавалося би, дизайнер – це ж потрібніша професія, ніж вантажник, хоча б для світу в цілому. Таке питання може виникати, якщо не дивитися на картину цілком. Що таке ChatGPT, що таке штучний інтелект взагалі? Це не є вирішення проблеми, це допомога вирішення проблеми. Це є інструмент, завдяки якому ви або будь-хто інший може оптимізовувати, покращити і робити речі кращими. Але є одне але. Робити без штучного інтелекту. Все, що є зараз в світі, всі професії, всі процеси, які відбуваються, можна оптимізувати на 10-20%. Взагалі без штучного інтелекту. Просто включаючи логіку і здоровий сенс. Впевнений, ви не раз в своєму житті стикалися з такою ситуацією, коли ти дивишся і думаєш: серйозно? Це так працює? Процесів, які насправді можна оптимізовувати, дуже багато.
Питання не в тому, що людство не вміло це оптимізовувати. Питання в тому, що більшості це просто не потрібно. Є от така потужна книга «Принцип 80 на 20». І в ній сказана дуже класна цитата. Більшість керівників прагнуть керувати не прибутковими компаніями, а великими. І особисто мені ця цитата дуже близька, тому що насправді, дійсно, ти дуже часто стикаєшся з речами, які можна оптимізувати, які можна зробити кращими. Але по якихось причинах тобі або не дозволяють цього зробити, або ти не можеш цього зробити, що зачастую є одним і тим самим. Так ось, чому нерухомість і рієлторство в тому числі буде ой як складно впускати штучний інтелект? Та тому що такі сфери, як нерухомість, продукти харчування і тому подібні речі, які не міняються роками фактично взагалі ніяк, вони не міняються не тому, що там немає що поміняти, а тому, що не потрібно. От працює воно так, і хай працює. В принципі, люди і так купляють. Можете сказати, ну але ж прийде якийсь новатор, який там запустить штучний інтелект, забере весь ринок ріелторів. Скільки вже було сервісів? Оренда без комісії, продаж без комісії і так далі. Відверто кажучи, я в це дуже слабо вірю, що штучний інтелект може витіснити з ринку рієлторів, брокерів, архітекторів, будівельників. Я в це просто не вірю. Тому що ринки, які не міняються, не міняються не тому, що це неможливо, а тому, що ніхто їх не хоче міняти. Тому що всіх і так все влаштовує. Ця думка, як на мене, все розставила по полочкам, чому взагалі світ пішов туди, куди пішов, куди рухається взагалі штучний інтелект і що і як буде рухатися. Пишіть свою думку в коментарях, ми рухаємося далі. Пора можливостей. Як я вже сказав, нерухомість і інші ринки – це дуже складно змінювальний ринок. Чому? Тому що тут і так працює. От скажіть, якщо у вас є вибір вкласти в будинок 100 тисяч доларів і 120 тисяч доларів, і ви знаєте, що куплять його все одно за 150, що ви оберете? Звичайно, вкласти 100. Те, що будинок буде побудований з класних матеріалів, дуже якісно і так далі, воно все незамітно насправді. Тому багато забудовників економлять на матеріалах. Тому заходиш в деякі будинки, а там отак стіна шатається вліво-вправо, тому що цього не видно. А якщо ще й ціна дешева, ух, наші люди розбирають зразу. Які є можливості, якщо ви будете людиною, яка зайде з штучним інтелектом в плані оптимізації, ринок ваш. Якщо ви будете знати, як роботу, яка коштує 1000 доларів, зробити за 200 для компанії, ринок ваш. Що ж, друзі, сподіваюся, це відео вийшло інформативним, класним. Постарався донести головну ідею, що такі ринки, як нерухомість, продукти харчування і тому подібне, дуже складно змінюються. Для того, щоб їх змінити, потрібно мати справді дуже багато сил, енергії та впевненості. Всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!